Вітаю вас в майстерні. Сьогодні на заправці оригінальний картридж модель сорок чотири А. Цей картридж поставлявся разом із пристроєм. Почну з контактів на картриджі. Контакт на фоточутливий барабан, контакт на вал первинного заряда, контакт на магнітний вал. Чіп для підрахунку надрукованих аркушів. По закінченню пристрій не блокує. Спочатку картридж необхідно розділити на дві половини. На новому картриджі кришка приклеєна ось в цьому місці. Її потрібно обережно відділити. Ділимо картридж на дві половинки. Почнемо з драм секції. Дістаємо фоточутливий барабан. Дістаємо вал первинного заряда. Дістаємо чистяче лезо. Видаляємо відпрацьований тонер, в ньому знаходяться залишки бумажного пилу. Починаємо збирати все докупи, ставимо чистяще лезо, вал первинного заряда миємо спиртом. Ставимо на своє місце фоточутливий барабан. Перевіряємо, щоб фоточутливий барабан вільно обертався. Переходимо до секції з тонером. Під час заправки необхідно постійно тримати картридж в чистоті. Знімаємо бокові кришки. Дістаємо направляючу для магнітного вала. Дістаємо магнітний вал. Дістаємо шестерні. Видаляємо залишки тонера. Щоб максимально видалити тонер, необхідно прокручувати механізм підмішування. Ущільнююче лезо миємо розчинником. Дозуюче лезо миємо спиртом. Ставимо вподобайку та підписуємось на цей канал. Виробники разом з пристроями поставляють картриджі із зменшеним бункером. Для заправки використовувався тонер ем пе те сім шістдесят грам. Видаляємо залишки тонера з магнітного вала. Миємо розчинником. З боку шестерні встановлюється біла втулка. Звертаємо увагу на виріз на магнітному валу.
Вдягаємо шестерню. З іншого боку встановлюється чорна втулка. Звертаємо увагу на виріз на магніті. Вдягаємо втулку. Ставимо магнітний вал на своє місце. Вдягаємо шестерні. Ставимо бокові кришки. Прокручуємо магнітний вал. Поєднуємо дві половинки. Слідкуємо, щоб пружини стояли на своїх місцях. Прокручуємо барабан. Дякую за увагу. Усім мирного неба.